Як Грузію колективно заганяють в путінський московський барак. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу коротко прокоментувати ситуацію в Грузії, яка, на мою думку, загострюється. І загострення це в першу чергу невигідно самому грузинському народу. Але грузинський народ, який є дуже дружнім до українського, між іншим, і який так само відчув путінське зловонне дихання, путінський напад у 2008 році, він зараз в певних сенсах стає заручником ситуації. Заручником ситуації, яку створюють міжнародні політичні сили, і Кремль, і глобалісти, яку створюють внутрішні політичні сили, серед них, очевидно, що грузинська мрія Іванішвілі, грузинського олігарха, серед них і так звані проєвропейські партії, і так звані громадські активісти, які сидять на західному грантовому фінансуванні. Але я хочу це все розглянути в прив'язці, в першу чергу, до України. Тому що нам потрібно розуміти, в який спосіб вибудовують геополітичні сценарії. От дивіться, є грузинський народ. В нього є свої погляди. В принципі, як і український народ, грузини, вони такі достатньо консервативні. Вони не сприймають пропаганду ЛГБТ і ще багатьох інших речей з такого розряду. Реформи того ж Саакашвілі, які були надзвичайно потужно розпіарені, ну, зрештою, навіть та ж сама судово-правоохоронна система, яку той же ж Саакашвілі реформував, вона в кінці кінців Саакашвілі і посадила. І не все там так настільки однозначно промосковське і так далі. Читайте першоджерела, читайте і досліджуйте. Чому я на цьому акцентую увагу? Для того, щоб розуміти, що відбувається, потрібно розуміти, а яка мотивація у кожного із суб'єктів, які приймають участь в ситуації. Яка мотивація в Путіна? Що Путін хоче? Ну, яка програма максимум може бути Путіна в Грузії? Зробити з Грузією другу Білорусь. Ну, напевно, зараз це програма максимум. Навіть Білорусь вони ж не поглинули, там якби є Лукашенко, нібито незалежний, хоча про яку там незалежність можна говорити. Тобто Лукашенко після тих протестів, знову ж таки, які проти нього були зроблені, які були певною мірою штучно спровоковані, на мою думку, назавжди опинився в орбіті Кремля, в орбіті нашого ворога, в орбіті Путіна, нашого очевидного і зрозумілого ворога, екзистенційного, такого, який становить загрозу самому нашому існуванню. От такі кремлівські інтереси. Чого хочуть глобалісти? А отут же цікавіше. Тому що там відбувається і пропаганда стосовно того, що все треба продати, пропаганда ЛГБТ, євроінтеграція, про яку постійно говорять Захід і так далі. Але чи справді глобалістичні сили саме цього хотіли?
Поясню, чому я задаю таке запитання. Протистояння, яке зараз відбувається в Грузії, воно розпочалося з моменту, коли грузинський парламент прийняв так званий закон про іноагентів, який дублює російський аналог в Росії, чи точніше на Росії, прийнятий закон, відповідно до якого ті, хто отримують закордонне фінансування, включно із грантами для розвитку демократії, захисту прав меншин, ЛГБТ і так далі, вони повинні маркуватися як іноагенти. Тобто ти споживаєш якийсь продукт, там читаєш статтю чи дивишся на Ютубі, і ти розумієш, що таке-то видання фінансується там іноземними грошима, іноземними грантами. Ну і воно веде якусь свою інформаційну політику. Всі здійняли надзвичайно колосальний галас, що от, типу, це не демократичний закон, це все дуже погано і так далі. Поясніть мені, будь ласка, а в чому це надзвичайно погано? От чому той, хто формує масову свідомість будь-якого народу, чи то грузинського, чи то українського, чому він не повинен показувати, а звідки в нього гроші? Ключова ж причина, ну тобто дух закону, покажи, звідки в тебе гроші, хто тобі платить зарплату. Якщо ми говоримо про структуру медіа, на мою думку, всі медіа повинні бути побудовані настільки прозоро, щоб дуже добре було зрозуміло, хто там і звідки отримує із журналістів, експертів і так далі гроші та фінансування. Щоб українець, на масову свідомість якого впливають там дані експерти, організації тощо, щоб він розумів, а хто ж за цим стоїть і чиї інтереси в кінці кінців відстоюються. Це дуже важливо, насправді. В Грузії своя кухня, кухня достатньо складна, але Грузія ресурсно набагато слабша, ніж Україна. І ось після прийняття цього закону в рамках їхньої внутрішньополітичної боротьби, в продовження там парламент ще заборонив пропаганду ЛГБТ, причому знову ж таки всі кричать, що це не демократично, але ж є дві абсолютно різні речі, які треба відрізняти між собою. Є захист прав, а є пропаганда явища. Коли ми говоримо, до прикладу, про ситуацію в Україні в умовах ще й повномасштабної війни, то це взагалі дуже легко розділити. От що таке захист прав, наприклад, тих самих ЛГБТ був? Це збір, не знаю, адвокатів, організація там гарячої урядової лінії. Твої права порушили, звільнили тебе з роботи, образили, там, кримінальний злочин проти тебе вчинили на ґрунті того, що в тебе там інша орієнтація неправильна і так далі. Ти дзвониш туди, там включаються юристи, пишуться всі скарги, заставляють слідчих працювати, чи суддів, чи ще когось, і відповідно відновлюють твої права, притягують до відповідальності винуватого. Ось це захист прав, це конкретний механізм, в якому надається конкретний захист прав.
Коли мова йде про марширування якесь в прифронтовому Харкові, про організацію квірфест пропаганди в День пам'яті жертв Голодомору, про вкладення в підручники для наших дітей тез про те, що сім'я – це не чоловік і жінка, а це може бути чоловік, чоловік, жінка, жінка і так далі. Тут немає нічого спільного із захистом прав. Тут є паразитизм, паразитичне використання, таке фарисейське використання словосполучення «захист прав», яке використовується насправді для пропаганди виродженого явища. Підкреслюю, грузини консервативний народ, навіть, можливо, більш консервативний, ніж ми, хоча на ментальному рівні українці також дуже консервативні, і, можливо, це пов'язано з нашою такою глибинною вкоріненістю в землю. Але це не питання сьогоднішнього нашого ефіру. І ось Грузію, де всі партії, включаючи правлячу партію «Грузинська мрія», заявили, що підтримують євроінтеграційний курс, де це записано в тій самій Конституції грузинській, на підставі закону про іноагентів, на підставі того, що вони не хочуть пропаганди ЛГБТ, Захід, Європейський Союз припиняє євроінтеграцію, підготовку до підписання там входження Грузії до складу Євросоюзу. Ну, а потім, через деякий час, у відповідь на ті західні кроки, ну, якби і грузинська правляча партія, яка виграє вибори, причому виграє розгромно, тому що тих великих реформаторів з іншого боку, які фінансуються грантами, їх чомусь не дуже сприймає значна частина грузинського народу. І в результаті вони отримують там свого повний контроль над парламентом, свій прем'єр, ну і зараз ще й свого президента. І вони зупиняють, хоча кажуть, що ми хочемо далі туди йти. Так хто винен? Хто відсторонює їх від євроінтеграції? І якщо їм обрубали шлях до євроінтеграції, то куди ж вони підуть? Будучи за величиною такі, як, не знаю, як одна українська область, можливо, навіть менше, ніж Дніпропетровська область, ну, за своїми масштабами, за потенціалом, до прикладу. То куди ж вони підуть? Геополітично. А самі плавати не зможуть, тому що боротьба в світі зараз відбувається дуже жорстка. А Путін зустріне їх з розгорнутими обіймами. І пропаганди додасть. І всьому світу Путін буде показувати: от дивіться, як я захищаю тих, хто стоїть на консервативних цінностях, на патріотизмі, на націоналізмі, на ще чомусь. Хоча Путін насправді не є ніяким борцем з глобалістами, а всіх справжніх русських націоналістів, а там вони дійсно були. Не ті, кого там можуть показувати як картинку якихось працівників спецслужб, а справжніх. Їх же ж всіх пересадив той же ж самий Путін. Кого пересадив, кого розстріляв, кого знищив.
Це ж треба розуміти. Але Путін фарисейськи паразитує на цій самій темі. Фактично мова йде про якусь таку систему закулісних договорняків, про які ми можемо тільки здогадуватись, але які результати ми можемо спостерігати. І в тих закулісних договорняках цілі народи, мільйони людей робляться заручниками певних геополітичних ситуацій. І мені щиро жаль грузинського народу, який зараз фактично такими колективними якимись договорняками заганяють в цей проклятий путінський московський барак, яким до цього часу управляють ті, хто в 1917 році взяв владу. Що більшовики кудись поділися, їхні нащадки і так далі. Знову ж таки, марксисти і неомарксисти, і ще ми можемо там світоглядно підібратися там до обговорень глибших тем, скажімо так, війни на світоглядному рівні, яка зрештою лежить в основі, в тому числі і тих процесів. Чому я на цьому акцентую увагу? Якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається в політиці, і в цілому в світі насправді, тому що, в принципі, майже все є нерозривно пов'язаним із політикою, то потрібно зрозуміти мотивацію ключових суб'єктів. І отут я якраз підійду до головного. Якщо ми візьмемо грузинський народ, яка мотивація в них? Вони точно бояться війни, повторення сценарію в Україні. Вони розуміють, що вони ресурсно не потягнуть настільки протистояти другій армії світу. Так, Україна дає по зубам, але ціною величезної крові. Вони це добре розуміють, і в них такої потужності немає, з одного боку. З іншого боку, вони якби Москву бояться, не люблять і так далі. З іншого боку, вони і цих не люблять, і ЛГБТ, і ще чогось. І що їм робити? І от коли ми говоримо про протести, які, бувають в окремі дні дуже значними, в окремі дні не надто значними, то на тих протестах, звичайно, є і так звані опозиціонери і громадські активісти, які фінансуються на грантах, і які пробують це все організовувати, але є величезна кількість справжніх щирих грузинських патріотів, які абсолютно щиро не хочуть, щоб їх загнали в той путінський московський барак. І виходить, що ти заручник ситуації, що ти маєш обирати між і між. Або одне, або інше. І отут є така цікава ситуація, що вихід із таких пасток полягає в тому, коли ти приймаєш вольове рішення і кажеш, а я не хочу обирати ні одне, ні друге. Я хочу, щоб і одне, і друге пішло за московським кораблем. Я хочу в себе на своїй рідній землі, на землі мого народу, будувати державу з таким життєвим укладом, який відповідає уявленням мого народу, який тисячоліттями тут, який вкорінений в цю землю, відповідає уявленням мого народу про справедливість, про традиційні цінності, про те, як це все має будуватися. І от справа в тому, що коли ми говоримо про протести, про здатність там на бійки з тими ж самими правоохоронцями, про здатність вести там бойові дії і так далі, то це все люди, які стоять от на тій останній платформі, про яку я сказав. І для кожного народу такі люди, на мою думку, є найцінніші з точки зору своєї суспільної користі, з точки зору того, яке значення в житті народу вони відіграють. І ті люди точно не стоять на ліволіберальних там псевдоцінностях. 100%. Оцей клас українських добровольців і волонтерів, якщо ми не беремо тих волонтерів, яких там штучно виростили, щоб розпіарити і щоб вони якраз займалися пропагандою вироджених явищ, то він же ж весь стоїть на таких засадах, на традиційній моралі, на такому природовідповідному світогляді, на любові до свого народу, на тому, що я називаю україноцентризм зрештою. І проблема в тому, що таких людей і система, наповнена нашими ворогами, всіма ворогами, таких людей хочуть знищити в першу чергу. І проблема в тому, що нам всім, хто належить до таких категорій, потрібно в якийсь спосіб згуртуватись, організуватися, тому що саме від цього залежить виживання українського народу і будівництво України як держави українського народу. Тому що держава – це перш за все організація. Перш за все, організація, для якої характерним є такий інструмент, як влада. Нам зараз дуже багато ті ж самі ліволіберали і замасковані ліволіберали розказують, що держава – це просто офіс, там ще щось. Чому? Та тому що певні геополітичні сили хочуть знищити всі національні держави, розмити ідентичність всіх народів світу. Це ж не просто так все відбувається. І це поєднано з усіма процесами, дуже складно поєднано, переплетено, з усім переплетено. І кожна пропагандистська машина, ворожа пропагандистська машина, буде розказувати своє. Путінська пропагандистська машина буде брехати, говорити про спробу організувати штучний майдан, проводити паралелі. Всі протести між собою чимось схожі. І на всіх протестах йде боротьба різних сил між собою. Через то я кажу, що ви повинні, коли когось спостерігаєте, зрозуміти його мотивацію.
І зрозуміти, чия мотивація вам підходить якнайбільше. Знайти от ту групку людей, які стоять на правильних засадах. Такі люди найбільш цінні. І вони приймали участь і в білоруських протестах, внаслідок яких Білорусь опинилася в кінці кінців в повній залежності від Путіна. Приймають участь в Грузії, захищають Україну зараз, тільки захищають від очевидного зовнішнього ворога. А як же з протистоянням із іншими ворогами? Ось такий мій коментар. Досить складний зараз час. І мені хочеться, щоб якомога більше людей старалися аналізувати те, що відбувається, шукати справжню мотивацію всіх суб'єктів, чи то політиків, чи то офіційних осіб різних держав, розуміти, хто на кого працює, розуміти, що всередині кожної держави відбувається боротьба, скажімо так, внутрішніх націонал-консервативних сил і зовнішніх, в кого які інтереси і так далі. Тому що тільки через розуміння таких процесів з'являється і розуміння державотворення, яке нам критично необхідне. Ми мусимо це розуміти для того, щоб організуватися, для того, щоб вижити, для того, щоб зберегти Україну і зробити її нашою державою. Не за формою вивіска Україна, а керують всякі Зеленські і їм подібні, а за суттю. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.